Отже, поки ми здобули суху ліву дошку. Значить, сходинкові шляхи мають ще одну візуальну інтерпретацію, вона відрізняється від першої візуально, хоча по сенсу одне і те саме. Значить, ми розглядаємо ось такі кроки і ось такі кроки. Так? Тобто у нас з точки з координатами x, y ви можете перейти в точку з координатами x плюс 1, y плюс 1, або x плюс 1, y мінус 1. Тобто по x у вас завжди плюс, а по y може бути плюс, може бути мінус. Значить, маємо що? Ну, діаграму біржового індексу, <laughs> от, який, як це? І по x у вас час, який іде тільки вперед, а по y його зміни. Так? От, ну, відповідно, у вас... А, навіть можна і... Значить, є початкова точка 0, да, і ви, типу, стрибаєте ось так, ось так, ось так, ось так. Іноді можете занурюватись, іноді винирюєте. Ну, коротше, щось ось таке. Так? Вот. І тоді шлях буде монотонним, якщо він не перетинає землю. Тобто може впасти на землю, але потім піднімається і йде. Тобто ось це не монотонний шлях. Так? Монотонний шлях, він ще називається шлях Діка. Тобто ось це не монотонний, тому що тут ми закопались вглиб. Так? Монотонний не повинен закопатися. Ну, власне, якщо ви візьмете координатну площину і повернете її так, щоб діагональ була прямою до горизонтальної, да, ну, буде у вас якраз точнісінько ось така інтерпретація. Так, але в ній зручніше саме описувати процеси, які від часу залежать. Да? У вас координата x відповідає часу, то якийсь момент, який щось відбувається. Вот. І в цій інтерпретації, ну, багато речей, які вам вже знайомі насправді. Ну, класична задача – це задача про чергу. Да? Стоїть черга у форсаж, значить, прохід 5 гривнів, а в людей є купюра 5 гривнів, є купюра 10 гривнів. Вот. І питання, яка ймовірність, що, ну, на початку в касі нема нічого, вот, яка ймовірність, що черга не застопориться, тому що в касі немає грошей.
Щоб здачу, значить, повернути, так? Вот. Ну, відповідно, ви кажете, що, ну, 5 гривнів це ви збагачуєте касу на обмінний фонд, так? 10 гривнів ви забираєте 5 гривнів з каси, так? І ваша задача зробити так, щоб цей шлях, як це, кількість 5-гривневих купюр у касі ніколи не перетинав землю. Може в нуль падати, але потім повинен підніматися. Так? Вот. Ну, звісно, що каса — це жартівливі варіанти цієї задачі, але вони є, ну, це те, що зветься задачами масового обслуговування. Так? Тобто у вас є потік запитів, у вас є певний ресурс для того, щоб ці запити оброблювати. Вот. Ну і ваша задача зробити так, щоб цей ресурс завжди був. Щоб він не вичерпався і прийшов запит, а ви не можете його обробити, тому що у вас немає ресурсу. Так? Вот. Значить, от в дискретному варіанті саме монотонними шляхами, причому саме шляхами Діка, воно описується. От, і, власне, наступного року, коли ви в теорії ймовірності будете ці задачі розглядати, там вони саме в такому вигляді будуть розглядатись, тому що там це будуть процеси, які залежать від часу. Вот. Але, окрім цього, ну, давайте одразу почнемо. Власне, чому вони називаються шляхами Діка? Тому що це так звані слова Діка в першу чергу. Значить, слова Діка – це слова, які складаються з нуликів та одиничок, або з будь-якого іншого алфавіту з двох символів. Так? Тобто таке слово, да, з алфавіту 0,1, в якому кількість нулів і кількість одиничок співпадає. Як ми їх позначимо, нехай буде N0 і N1 співпадає, а в будь-якому його префіксі кількість одиничок не менше, ніж кількість нулів. Так, тобто, якщо у нас є якийсь W' префікс, то там N1 не менше, ніж N0. От, тому що слова Діка – це насправді спосіб закодувати монотонні шляхи. У вас одиничка відповідає кроку вгору, а нулик відповідає кроку вниз. Для вас це ось так і ось так, відповідно. Да? От. І якщо ми хочемо, щоб воно не перетинало землю, то потрібно, щоб кроків вгору завжди було не менше, ніж кроків вниз. Тоді ви ніколи не опуститесь нижче землі. Так. О. Зараз підуть флешбеки з курсу ДМ1. Правильні дужкові структури.
Це фактично слова Діка над алфавітом з двох дужочок. Тому що якщо у вас правильна дужкова структура, то в ній кількість скобочок, дужечок, да, які відкриваються, кількість дужечок, які закриваються, однакова. І на будь-якому префіксі кількість дужечок, які відкриваються, повинна бути не менше, ніж кількість дужечок, які закриваються. Тобто замість нуликів і одиничок ви буквально ставите дужки, і от у вас означення правильної дужкової структури. Відповідно, вони описуються монотонними шляхами. Да? Ну, одразу там відповідь. А скільки ж у вас існує дужкових структур з n пар дужок? У n. Так. От, тому що у нас у n в даному випадку, от я, да, погано, що я не сказав, у n це кількість шляхів Діка з точки 0 у точку 2n0. Вот. Тому що ви коли перевертаєте діагональ, да, у вас тепер вам треба піти сюди і повернутись. От, і тут якраз буде точка з координатою 2n, а не n просто. Так? Вот. Ну, відповідно, якщо ми розглядаємо правильні дужкові структури, то їх 2n дужок, але n пар дужок, тому що треба, щоб кількості співпадали. От. Ну, і відповідно, буде шлях ось таку точку. Вот. В принципі, ми не обмежені фінальною точкою. Нам не обов'язково повертатися саме на землю в точку 2n. Ви можете десь згори повернутися. У вас на практиках такі задачі, я сподіваюся, встигнете. Вот. В принципі, нічого складного, той же метод віддзеркалень дасть вам відповідь одразу, як порахувати кількість монотонних шляхів, якщо ви повернетесь не на землю, а в якусь іншу точку. Так. Вот. Ну, буде трішки відрізнятися відповідь. Вот. Окей. Да? От таких інтерпретацій, які зводяться до слів Діка і шляхів Діка, їх дуже багато. Тому що це, ну, такий дискретний процес, у вас або плюс один, або мінус один на кожному такті. Вот. І вам треба просто, ну, відслідкувати, от, щоб у вас ніколи не було від'ємних чисел. Давайте зараз іншу задачу, яка не зводиться до шляхів Діка, але при цьому теж розв'язується числами Каталана. Це так звана задача про триангуляцію. Значить, є у вас опуклий n-кутник, правильний нехай буде, щоб наш. Його треба порубати діагоналями на трикутнички. Вот. Причому так, щоб діагоналі не перетинались між собою. Вот. Ну, тобто вам торт нарізати шматками і роздати відповідно, так?
Розрізати правильний n-кутник на трикутники діагоналями, які не перетинаються. Значить, правильний, виключно для зручності подальшого малювання, от, воно буде однакове для будь-якого опуклого трикутника, тобто навіть він буде неправильний. Вот. Ну, тобто, дивіться, якщо ми візьмемо якийсь правильний n-кутник, так? Вот. Ну, по-перше, n повинно бути не менше трьох. Тому що інакше фігня якась вийде, да? А не трикутники. Вот. Значить, ну, позначимо АН, власне, кількість триангуляцій. Тоді що ми можемо сказати? Ну, беремо і ріжемо цей n-кутник на дві частини якоюсь діагоналлю. Скільки способів це зробити?
А, кількість взагалі діагоналей в цьому там n на n.
Ну, якщо ми ще одну вершину зафіксуємо, тому що воно все симетрично буде, да? От, то скільки?
N на n мінус 3 і ділено на 2.
Тихо, ми зафіксували цю вершину.
Хорошо. А, тоді.
Ну, n мінус 3 варіанти.
Просто n-3, да, ця вершина випадає, ці дві теж випадають, тому що в них не діагональ, а сторони. Да? Тобто у нас є n-3 способа провести ось таку діагональ і розбити наш трикутник, боже, багатокутник на багатокутнички поменше. Да? Вот. А тепер ліву і праву частину беремо і рубаємо тріангуляціями. Так? Для багатокутничків поменше відповідь ми типу знаємо. Да? Вот. Ну і у нас виходить що? Значить, так, значить, давайте так. Значить, якщо це у нас буде вершина 1, 2, 3, 4, тут відповідно n-1, n-2. Вот, тут буде якась вершина номер K. Значить, K у нас буде в інтервалі відповідно від 3 до n-2. Згодні?
Вот. Значить, скільки буде вершин в цьому і в цьому багатокутничках? Ну, порахуйте. <laughs> Тобто тут буде вершини 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7К і повернулись. Да? Тобто тут у вас буде К-кутник, а тут. Ну, власне, якщо ви всі ці вершини заберете, то буде n-k, але у вас вершини К і перша, вони належать цьому самому багатокутнику. Відповідно, ось тут буде n-k плюс 2 кутник. Ну, щоб в сумі у вас було n вершин, але ось ці дві вершини, вони повторюються, бо вони в обох багатокутниках фігурують, да, і ліворуч, і праворуч. Вот. Значить, виходить, що у вас ліворуч кутник, і ми знаємо, скільки способів його розрубати, праворуч n плюс n мінус k плюс 2 кутник, і ми теж знаємо кількість способів його розрубати. Так? Значить, у нас виходить, що кількість способів розрубати n-кутник це буде сума по k від 3 до n-2 кількість способів розрубати k-кутник на кількість способів розрубати n-k плюс 2 кутник. Це ж послідовність, яка є автозгорткою. Ну, відповідно, теж повинні вилізти числа Каталана. Да? Тобто, ну, насправді серед усіх цих безлічі інтерпретацій чисел Каталана є два домінуючих тренди. Ну, вони апелюють безпосередньо до комбінаторних моделей, в яких числа Каталана виникають. Перше — це шляхи Діка, так, тобто процеси, в яких у вас плюс-мінус, плюс-мінус, і вам треба, щоб все було невід'ємне. А друге — це автозгортки. Тобто ваша комбінаторна конфігурація може бути розбита на дві частинки, які подібні, але поменше. От, і відповідно, у вас буде тоді рахуватись кількість способів і згортка від, власне, кількості цих способів. Вот. А ключове, щоб вони були дійсно подібні, тобто, щоб поменше, але та сама комбінаторна конфігурація. Вот. Значить, ну тут ще не видно, що це числа Каталана, тому що це не зовсім числа Каталана насправді, але давайте зробимо з них числа Каталана. Як ми це зробимо? Ну, давайте k не від 3, а від 0 зробимо. Так? Щоб тут хоч побачити, як воно виглядає. Так, значить, якщо ми робимо k не від 3, а від 0, значить тут буде взагалі мінус 5, да? Вот.
Так, мені треба себе перевіряти. В конспекті так само. Ну окей. Тоді віримо в цілющу силу математики. Значить, опускаємо k до нуля. А тут буде тоді n-5, яка каже нам, що наша ця формула не завжди застосовна. Так, а тут тоді буде що? А з номером k плюс 3, а тут буде А з номером, значить, n мінус 3 плюс 2, тобто n мінус 1 виходить, мінус k. Угу. Угу. Так, ну і що я хочу сказати? Таке відчуття, що я десь тут помилився. Ну, але нехай. Ну, звісно. Скільки вершин у цього трикутника?
N мінус 1.
N-1. Тому що сенсей сліпий, все привик нумерувати від нуля, а треба від одиниці, так? Значить, відповідно, тут буде n-1, а тут буде n-4. Так. Але тут правильно, тут правильно. Вот. І тепер я що хочу сказати. Ну, бачите, тут А з номером К плюс 3. Ну, давайте подивимось, може, це і є число Каталана насправді. КТ. Тобто, що буде, якщо ми покладемо, що АН дорівнює числу Каталана n-3? Ну, А3 збігається. Кількість способів розрубати трикутник на трикутники 1. Так? Тобто тут десь А3 якраз дорівнює 1, і це база, з якої ми починаємо. Вот. Значить, підставимо, і що ми тоді побачимо? Що U з номером n-3 буде дорівнювати сумі по k від 0 до n-4 U з номером k на U з номером n-1 мінус k мінус 3. Значить, n-4 мінус k. О.
А оце точнісінько рекурента для чисел Каталана, тільки замість n треба підставити n-3. Вот. То сума тут буде n-4 навіть, да? Тут буде n-4 плюс 1 від 0 до n-4 і якраз ось ця байда. Вот. І ж виходить, що кількість триангуляцій дійсно описується числом Каталана. Вот. Тільки зсунутим, дуже суттєво зсунутим. Да? Тому що ваші триангуляції зміст набувають тільки при n дорівнює 3, а не при n дорівнює 0. Да? Ну от, якось так. <clears throat> Да? Зараз буду дуже жаліти про те, що я не витер дошку заздалегідь.
На паузу став.
Та ні. Великий Річард Стенлі в першому томі свого видатного труда Enumerative Combinatorics. Вот. Зараз, здається, це не перший, а другий. Да, здається, це другий. Коротше, в нього там числа Каталана були таким, знаєте, прохідним, як це, елементом розповіді, але там після кожної глави були задачі. І от там була задача, типу, як це? А покажіть, що ось ця байда описується числами Каталана. І там було, типу, так, на півсторінки пунктів. Вот. А потім він випустив адендум, тобто доповнення до цієї книжки, яке безкоштовно розповсюджується десь у нього на сайті. Де кількість ось таких інтерпретацій, коротше, він їх там нумерував, ну, A, B, C, D, потім A, A, B, B, C, C, D, D. От остання, здається, була P, P, P. Тобто це 26 плюс 26 плюс ще, ну, коротше, 70 штук, плюс-мінус. Вот. І це все різні комбінаторні інтерпретації. Тому що, ну, ще раз, два основних тренди – це або шляхи Діка, або згорткові ось ці послідовності. Так? Тобто, коли ви конфігурацію писаєте через подібні конфігурації меншого розміру. Вот. Причому зауважте, що на відміну від того, що ми розглядали минулого разу, де у нас були розбиття і на них комбінаторні конфігурації, так, і ми потім це все зліпили разом. Тут вимагається саме подібність великої конфігурації і маленької. Там, де ми використовували експоненційну формулу, велика конфігурація була інша. От, вона відрізнялася від тієї, яка поменша. А тут саме треба, щоб воно було однаково. Вот. І, ну, звісно, це прям вау. Вот. Але знову-таки не відповідає на питання, як же нам <laughs> обчислювати числа Каталана. Так от, для чисел Каталана існує доволі ефективний і простий спосіб обчислення, який не вимагає рахувати факторіали і центральні біноміальні коефіцієнти. Вот.
Пам'ятаєте трикутник Паскаля? Пам'ятаєте? Так? Тобто ви ставили одиничку, потім по дві одинички, потім брали суму, потім знову брали суму. Да? Тобто ось так, потім ось так, потім ось так, потім ще раз. Да? Це буквально кожна клітиночка – це кількість сходинкових шляхів, як з цієї точки потрапити в цю точку. Тому що це от просто опис всіх цих шляхів. Так? Вот. Значить, щоб порахувати монотонні шляхи, нам треба провести тут діагональ, да, бісектрису, і заборонити спускатись нижче. Ну, в даному випадку нижче це ліворуч. Так? Вот. Відповідно, у нас з'являється напівтрикутник Паскаля. Починаєте з одинички, але ставите тут землю і кажете, все, от ліворуч ви не підете. Вот. І тоді куди ви можете піти? Ви можете піти сюди, а потім знову сюди. Або сюди. Так? Ну, тобто тут у вас буде така діагональна структура, тут буде одинички стояти. Так? От. Потім ви можете піти сюди. Так. Трішечки схибив. Коротше, буду писати разом. І тут тоді теж буде два способи. Тут же буде три способи, тут буде один. Потім воно знову комбінується. От, потім воно знову копіюється. Тут буде вже 9, тут буде 5, тут знову буде 1. Так от, ось це є числа Каталана послідовно. Тобто це буде число У0, це буде число У1, це буде число У2, це буде число У3, ну і так далі. Да? Тобто у вас з'являється один, ну, типу, проміжний поверх, який не дає вам число Каталана, але який треба порахувати. Так? Вот. А далі, власне, ну, він просто тут, його перший елемент копіюється, і якраз буде число Каталана. Вот. <clears throat> Ну і цю штуку, ну, легко теж запрограмувати і реалізувати. Це буквально трикутник Паскаля, тільки з обмеженням. Вот.
Шмя. Вот. Ну, от якось так. Дайте мені якусь реакцію.
Ні.
Добре, тоді тут знову ставимо крапку з комою. Трам-пам-пам.